Ми повернулися, ви дивитесь програму «В об'єктиві». У першій частині ми говорили про форум видавців, який Львів побачить, почує і гості міста почують вже менше, ніж за місяць. І в рамках цього 22-го форуму, про програму якого ми говорили, свій роман презентуватиме Галина Вдовиченко, яка зараз у нашій студії. Роман має назву «Маріупольський процес». І я хочу, щоб ви детальніше про цю працю розказали нашим глядачам, чому саме таку тему насамперед мене цікавить обрали. Тема злободенна. Це основна причина.
Ну, тема справді, цей роман про наше сьогодення, про ті дні, місяці, в яких от те, що з нами відбувається зараз. Я його почала писати минулого літа, і це була така потреба, мабуть, от, розібратися самій, в першу чергу, що відбувається у нас, що це таке сталося, звідки взялася ця війна, які насправді стосунки між Заходом і Сходом. І в основу роману лягло, навіть така ідея виникла, коли я почула інтерв'ю одного хлопця, який повернувся з АТО і сказав, що в нього там загинув товариш, але він зустрічався з дівчиною місцевою, і вона вагітна, і батьки цього хлопця, який от з заходу, він навіть не казав, з якого це міста, захотіли забрати її до себе сюди.
Це була реальна історія?
Це реальна історія. Більше я нічого не знаю про те, ні про того хлопця, ні про цю дівчину, нічого не відомо.
У вас сюжетна лінія також в такому контексті, фактично про того хлопця, про якого ви почули, далі вже додумали.
Так. Я просто подумала, і я, до речі, потім чула не раз, що такі історії трапляються, що наші хлопці молоді, які там зараз на Сході перебувають, вони спілкуються з місцевим населенням, заходять в крамниці, бувають, тобто там, де є така можливість. І вони, ясна річ, знайомляться з дівчатами, і часом між молодими людьми виникають, ну, очікування якісь і симпатії, і почуття. Тобто це не виняткова якась історія. Але все далі, що я писала, це вигадана сюжет.
Де ви брали ідеї? Ви були, можливо, в АТО, ви спілкувалися з хлопцями?
Я дуже багато спілкувалася власне, з хлопцями, які побували в АТО. Це було і в госпіталі в нашому, у військовому, львівському, навіть в психлікарні, де теж лежать хлопці, які повернулися звідти. Дуже багато спілкувалася з волонтерами. Тобто наповнення роману, воно живе. Там багато таких є деталей, які Вигадати важко і, мабуть, і не потрібно. Треба просто поговорити з людьми, які це пережили самі, і вони розкажуть, і потім, коли читатимуть, то вони просто вгадуватимуть, мабуть, деякі такі реалії, казатимуть, що так воно і є.
Щоб ми заохотили глядача трішки сюжетну лінію, якщо можна нам так привідкрити. Отже, хлопчина, так.
Хлопчина зі Львова, він служить на сході України. Ну, от він воює фактично, і він потрапляє в полон.
Угу.
Це Донецька область, так ближче до Маріуполя. От, хоча я конкретно не називаю, яке село, Львів ніби конкретно називаю, а там просто село між Донецьком і Маріуполем. Він потрапляє в полон, і в цьому полоні от якось вибудовуються стосунки з дівчиною, в якої хлопець, вона себе називає сепаратисткою, може навіть так напівжартома, тому що насправді, яка вона є, що вона думає з приводу всього, починаючи від ставлення до свого брата, до цього незнайомого хлопця з Заходу, до людей Західної України, яких
Тобто вона хоча в тому середовищі живе, виховується, вона думає, вона аналізує ту ситуацію і бачить, що щось не так.
вона змінюється протягом роману, на неї впливає оцей хлопець Роман, якого звуть, вона Ольга, і далі вона сприяє тому, щоб він опинився, щоб він вийшов з цього полону, і це тільки початок роману.
Так. Угу. Угу.
А далі, от як будуть між ними стосунки вибудовуватися, як він потрапить, виходитиме з цього Іловайського котла, її запросить мама його, ну там будуть певні, не буду зараз розказувати, до Львова, і вона вперше в житті виїде за межі свого, вона тільки в Маріуполі була, от найдальше, куди вона потрапляла. І от як вона сприйматиме Львів, людей, які тут живуть, це, ну,
Чи бачили цей роман військові, хлопці, які дійсно там?
так, в мене...
Що вони казали, наскільки перегукується він з реальністю? Чи є така більш фантастична частинка?
Знаєте, є такий хлопчина Вадим Свириденко, дуже відомий зараз. Він був медбратом і виходив теж з оточення. Там він втратив після того кисті і стопи ніг, відморозив, тому що це було Дебальцево, зима, з-під Дебальцева виходив. І я спілкувалася із ним по телефону, з його дружиною, там були певні з ними стосунки, і він попросив, щоб я йому дала почитати цей роман в рукописі. Я йому перекинула, що думала, ну як же ж він читатиме? Він навіть гортати не може, якби це були вивід, наприклад. Але він сказав, все гаразд, я читаю, з мене є букрідер, якось він може прочитати. Так от він сказав, що йому сподобався роман, а ще видавці, була в них така ідея дати роман ще теж в рукописі почитати жінці, яка сама зі Сходу, і вони дали Наталці Казьоновій. Тобто це була я на неї випадково вийшла.
Це, напевно, найбільше визнання, коли такі люди, які фактично в такому середовищі жили, перебували, це відчували нас?
Ви знаєте, вона мені навіть дещо підказала. От деякі моменти такі, от може, дрібнички, а може і не дрібнички, вона мені підказала, що там варто додати чи забрати. От, а боєць, це був Олександр Лопачук з батальйону «Воля». Теж він прочитав, він сказав дуже таку дорогу для мене річ. Він сказав, що таке враження, що автору хтось надиктував цей текст, той, хто там був на Сході, хто пережив все те, що пережили ми. І хоча я там дуже, ну, тут треба,
Але ви відчули цю ситуацію.
ну,
Скільки часу ви готували цей роман?
так, щоб от писати безпосередньо, це півроку. Він, так як мені цей роман мене тримав, мабуть, жоден до того такого не було, щоб я і лягала, думала про роман, і прокидалася вже з якимись там новими ідеями. Це було таке занурення в тематику, в те, про що пишу, що ну, просто ніщо інше, нічого більше мене не
До форуму ще небагато часу, чи є вже оформлений у книгу?
оформлений. Я його вже бачила, як виглядає обкладинка. Ми обговорювали навіть, що вона має бути мінімалістичною, не треба там ніяких особливих там картинок.
Тобто там мало ілюстрацій, там більше наповнення.
Так, вона дуже лаконічна, дуже така стримана. І я думаю, що це саме та стилістика, яка підходить до цієї теми. Ну,
Ну, але це буде не новий. Він новий роман, фактично тільки ви його надрукували, але у рукописному варіанті ви вже з ним навіть на деякі...
в принципі, сталося так, що от я його вже писала влітку, минулого літа. А є такий конкурс «Коронація слова», в якому мій роман попередній «Там, де він», переміг в один з років, це був 2009 рік, а цього року «Коронація слова» святкувала 15 років, було ювілей, і вони запропонували на початку вересня переможцям всіх попередніх років Написати знову якісь твори і між собою позмагатися, так би мовити.
Угу.
Там за умовами проведення цього конкурсу надсилаються рукописи і підписані тобто аноніми.
Анонімно вони, так? Ага. Не підписані, тобто так.
Ти вигадуєш собі якесь псевдо. Я була В. Кальміус.
А чому так?
Кальміус, бо річка в Донецьку так називається, а В, ну так, щоб було незрозуміло, чи це може бути там Віктор, а може бути Вікторія.
Зрозуміло.
Тобто, чи чоловік, чи жінка так сховалася за псевдо. А потім, коли вже журі збирається і вони прочитують всі ці романи на такому своєму засіданні журі, це було 30, мені, як потім сказали, 30 членів журі, вони обговорювали кожен роман, призначали йому якісь бали і за сумою балів визначили переможця.
30 чоловік.
Ну от мені дуже приємно, що ну, Маріупольський процес став переможцем.
Ви стали переможцем, так? Маріупольський процес. Як ви очікуєте, здається, 2008 рік ваш роман «Пів'яблука» на форумі видавців у Львові був найбільш продавався, так? Чи
Так, це, ну, так сталося. Я вдячна львів'янам, що вони так підтримали абсолютно невідому на той момент це була.
наскільки так, і наскільки ви зараз також маєте претензії бути першою на форумі?
Я не маю таких амбіцій. Я дуже радію, коли всі романи, всі новинки мають дуже великий попит і увагу від читача. Це, направду, завжди дуже, ну, тішить. Але мені би хотілося, щоб така увага була і протягом року, а не тільки на форумі видавців, тому що, як кажуть видавці, вони часом за ті 4 дні форуму продають, ну, якщо добре, ну, читач чекає на цей роман, вони можуть продати мало не весь тираж. Так було з тим романом «Там, де він», я пам'ятаю, коли ну, дуже багато було примірників на форумі продано.
Угу. Угу. Ну, якщо взяти, може таке бути, що на форумі за ці декілька днів продасте більше, ніж за рік?
Ну, в принципі, думаю, ні, тому що ну, 1000 може бути приблизно, я так думаю, якщо добре книжка розходиться.
Угу.
А наклад, наприклад, я, до речі, не знаю, от який буде наклад цієї книжки, а от знаю, що зараз в видавництві
В якому видавництві ви робите?
це клуб сімейного дозвілля. І вони буквально місяць тому перевидали оцей роман «Там, де він», який був переможцем 2009 року.
Угу. Угу.
Він постійно додруковувався весь цей час, всі ці роки, а зараз вийшов в новому виданні під новою обкладинкою. Туди я додала ще «Вовчі історії», називається так, «Замку Гербуртів». Тобто цей роман там про дослідника вовків, і я ще дописала на тему вовків, одна з улюблених тем, кілька оповідань. І от знаю, що там наклад 5 тисяч, по-моєму, примірників. Тобто поступово.
Що треба робити до форуму, до прикладу, щоб твій роман там викликав таке зацікавлення? Все-таки має бути певна промокомпанія.
Справді варто говорити про книжки, варто хоча б розказувати, про що там, що це за книжка. Тому що читачеві, звичайному, дуже важко зорієнтуватися зараз. Немає спеціальних видань таких, які, наприклад, були колись. Дуже мало спеціальних сайтів, мало телебачення, не так.
Ну, от ви кажете, перепрошую, от ви кажете, от там, наприклад, пів'яблука, всі рекорди побило. Що перед тим було, яка була промокомпанія?
Я думаю,
Видавець, напевно, активно проводив.
ну і видавець був доволі активний. І ще сталася така цікава, справді цікава історія, показова. Я би сказала, що можна би було, ну, от, взяти якийсь з цього, ну, певний досвід. Я ж до того не писала ніяких романів, і те, що я його пишу, я зберігала в таємниці. Мені було чомусь, ну, якось незручно навіть зізнатися, що журналістка пише щось там на потім. І коли я сказала своїй головному редактору газети, що я написала роман, і він вийде от на форумі, вона страшенно здивувалася, Наталка Балюк, і вона сказала: дай мені почитати. Вона прочитала і сказала: ти знаєш, ми його будемо друкувати уривками, такими з продовженням, як колись давно таке було раніше в газетах.
Ага, в газеті «Високий замок».
Видавці погодились, тому що права вже їм належали. І ми кілька таких подач дали перед форумом.
О, бачите, це також
Ми просто бачили, які це збурило, яку цікавість з боку читачів. І коли я прийшла на свою впершу в житті автограф-сесію, я подумала, що я кудись не туди потрапила, тому що стояла черга до того місця, от де письменник підписує книжки. А виявилося, що це прийшли до мене. І я думаю, що це завдяки, що робить, то таке, ну, таке промо в хорошому сенсі слова, коли просто читач має можливість спробувати трошки тексту, і тоді він вирішує, чи його це цікавить, чи ні.
в сенсі, так. Має можливість Давайте спробуємо вашого тексту також <laughs> краплинку. Я бачу, у вас є заготовлені такі деякі варіанти.
Так.
Так, декілька хвилин.
Ну от це, власне, йдеться про те, коли хлопець Вдруге потрапляє до цього села, він фактично трошки...
Так, це нагадаємо глядачу про роман «Маріупольський процес», який ви зараз готуєте до форуму.
Так, це Маріупольський процес, і цей роман знову потрапляє в це село, село вже під українською армією, і він знову зустрічається зі своєю дівчиною Ольгою, в них стосунки вже на зовсім іншому рівні, але він ну, ризикує, тому що він не отримав ніякого дозволу для того, щоб опинитися в цьому селі. Він просто так все підлаштував, щоб його завіз його товариші на зворотньому шляху, там їхали за деталями до ремонту БТРу,
Угу.
мав забрати його. Серпень спалив траву, залишив лише острівці підсохлих, майже без зеленої барви високих трав'яних щіток. З кожної стриміли скупчення тонконогих рухливих колосків. Роман бачив їх довкола ставка, такі самі були й тут, на горбках за городом, що збігав до балки. Легкий вітер куйовдив трави над головами Романа та Ольги, ховаючи цих двох від усього світу. До балки вони так і не дійшли. Я бачив цю траву на кам'яних могилах. Навряд чи. Кам'яні могили – це далеко. Ольга посунулась вище, лягла так, щоби чути під вухом серце Романа. Але я там був. Він накрив долонею її волосся. Колись поїдемо туди, я тобі усе покажу. Там багато було ковила, а далі камені, суцільний сухий мох. І ця трава була, він кивнув у небо, де погойдувалися жмутики колосків. Не знаю, як вона називається.
Певно, що приємно, що кожен собі це чуючи, мав своє уявлення, як воно виглядає, і в тому, напевно, якраз важливість, коли ти читаєш. Не дивишся фільм, екранізацію, а ти читаєш і відчуваєш по-своєму, розумієш автор.
Ну, я сподіваюся, що... Ну, це Наталка Казьонова, яка з Донбасу, з Донецька. Вона, ну, прочитавши роман, сказала, що їй, ну, пахло і соняшниками, і розігрітою землею, її степом.
Тобто вона відчула, що ви відчули ту атмосферу, так?
Ну,
Давай, маємо ще декілька хвилин. Я хочу почути, я знаю, також буде і презентація дитячої книги «36,6 котів», так називається?
так.
Чому 36,6 котів?
Ну, ця книжка вийшла у видавництві Старого Лева, і ми її вже презентували в дитячих колективах. Я бачила, як діти сприймають чудово, ми одразу починаємо ставити сценки. Я зачитую якийсь уривок, вмить ми вибираємо 36,6 котів. Я можу цілий клас залучити до цієї вистави. І Це така, ну, весела книжка. Чому 36,6 котів? Тому що, як я запитала в одному класі в дітей, 36,6 котів – це мало чи багато? І діти закричали: мало. Дітям котів забагато не буває. І це є можливість для автора і для читача уявити собі всі компанії, які тільки можуть бути. Там є і коти, які полюбляють смачно попоїсти, і в них там відповідні імена. Є дівчата, красунечки, такі сестрички, є коти-танцюристи, серед них і брейкер, і... Ну, тобто можна вже так там розгорнутися в своїй фантазії.
Абсолютно. Що дітям і треба, фактично.
Так, дітям це треба. І я думаю, що дуже добре, що в цьому дорослому форумі буде така частина, ніби як дитячого форуму, тому що чим раніше діти відчують потребу в такому стилі житті, от життя з книжкою, тим вони...
Так, як ми говорили, читати і свою формувати, своє бачення, фантазію свою вмикати.
Так.
Наскільки ось ви вже людина, яка неодноразово побувала на форумі, яка вже, що ви побажали початківцям, як їм, можливо, навіть ще без допомоги видавця, як їм в цей процес літературний влитись в літературне середовище?
А той, хто хоче книжку надрукувати, так?
Так, хто хоче, хто вже має напрацювання, має рукопис, але ще не ризикує і ще не має...
Ви знаєте, треба пробувати. В мене сталося так, що мені одразу, я вважаю, що пощастило, я одразу натрапила на видавця, який захотів видати цю книжку.
Тобто ви прийшли до нього чи...
Я відіслала одну главу. Це було видавництво «Нора Друк». А видавець попросив весь рукопис і, прочитавши, сказав, що я буду цю книжку видавати до форуму видавців, тому що це було в червні. <clears throat> Але, як мені розказував, наприклад, Андрій Курков, він 18 років направляв свої рукописи в різні видавництва. В нього шлях був такий довгий, але наскільки він зараз, він найвідоміший письменник з України.
Так. Здавалось би, міг сказати, та ні, щось мені не вдається.
Так, він давно-давно міг сказати би, що це не його шлях, але він був переконаний, що це його шлях.
Я не...
Тому молодим письменникам, які впевнені, що це їхнє діло, що вони хочуть писати і не можуть не писати, я завжди раджу не опускати рук, а відправляти свої рукописи в різні видавництва. Можна натрапити на видавництво, наприклад, відправляючи детектив у видавництво, яке видає тільки, скажімо, історичну літературу. І тоді ти просто не зійшлися попит і пропозиція. Пробуй далі. Ти обов'язково знайдеш видавництво, яке саме тебе чекає, шукає. І просто пробувати, пробувати стукати в двері в різні.
Дякую вам і за поради для молодих письменників, і за вашу роботу, і за приємну розмову. Я нагадаю, у нашій студії Галина Вдовиченко, письменниця, журналістка, яка презентуватиме свій роман «Маріупольський процес» на Львівському форумі видавців, який вже побачимо згодом, на якому зустрінемось згодом. Ви дивились програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. До завтра.